Моя Наталка казала, хоче, треба буде замішати, спекти паляниці з маком. Ще хоча до маковея далеко, але можна таке зробити. Ось. І береться, замішується тісто, можна вибити яйця, але зазвичай паляницю печеться без яєць, але можна й вибити, вона смачніша тоді виходить. Печеться, тоді береться мак, запарується, відварується, щоб не був гіркий, треться чи в макітрі макогоном, чи в блендері перебивається. І, <clears throat> і тоді береться те, е, господі, дай розуму. Додається цукру, з цукром чи з медом перебивається. Ну, я додаю трошки до маку весь час, трошки цукру, а тоді мед. Перемішую, додається переварена вода і розмішується, таке ріденьке робиться, і туди дробиться оцей корж, ця паляниця. У мене відео є на каналі. Ось. І виходить дуже смачно. Так що ось так. Володимир, роботи купа. Володимир, роботи весь час повно. Я не знаю, де її нема в кого. Ну, у мене її весь час повно. Мітрофан. Нема роботи на Україні. Ну, тяжко зараз роботою, так, Митрофан, але я знаю. Хто хоче, той знаходить роботу. У мене діти працюють на роботі, на роботу ходять, все як має бути, і заробляють. То ще в залежності, хто, хто що і скільки на що розраховує. Ось, ну, не знаю. У мене мої працюють і роботи хватає. І заробляють досить непаршиво собі. Їм хватає. Так, щось таке. Оля Чумаченко, Олег, доброго ранку, гарного настрою. Олег, Ольга, доброе утро. Мартинова, спасибо, я не все понимаю по-вашому. Мартино, ось те, що не понімаєш, пиши, і я розкажу тобі, більше зрозумієш тоді. Так що таке то. Ніц страшного нема. Той, хто питає, той не блуде. Быть добру. Привіт, Олександр. Ви так смачно розказуєте, моя бабуся завжди коржі з маком на маковія пекла. Так, Олександр, дуже смачно. Мене всі так люблять. Е, тут паляницю з маком, то, то вже така, то ж таке вже смачне, що ж ну. Треба буде спекти, може, то завтра горохляничків хочу, треба горох дістати з морозилки. Ось, і треба буде, напевно, спекти паляницю з маком. Так, щось так. Олександр, привіт з Кривого Рогу. Привіт, Олександр, а я з Тернопільщини. Быть добру, мене, кажеться, робота рабством.
Робота рабство. Ну, е, розумієш, е, быть добру, е, і, і робити треба комусь. Ну, а як же ж? А що ж робити? Треба, щоб жити, треба працювати. Ось так, щось таке. Митрофан, тоді надо їхати у Тернопіль. Да? Є робота і в Тернополі, і в Хмельницьку. Люди працюють, ходять на роботу і заробляють. А як же ж? Скрізь. Митрофан, я там у вас з Т Ц К. Поняття не маю. <laughs> У мене чоловік служить, то я Т Ц К не боюся, я так кажу, як є. Що мені бояться його? Ну, а з другої сторони, ну, хтось же ж має і захищати Україну, ну а як же ж? Всі ж не втічуть за границю. Ну і хтось же ж мусить бути. Як так, то всі ми українці, а як прийдеться захищати, то не, е, кажуть, що не треба. Не знаю, з Т Ц К за ним не ходжу, не бачу, не знаю. Мені його не треба. Марія, а ти работай на себя, а не на то, як його, на рабство. Олег, Любочка, покажи, как готовить настоящий борщ з пампушками. Олег, ти розумієш, що в кожній стороні борщ по-інакшому готовлять. У мене є відео і як я готовлю борщ червоний, там в мене є щось два чи три відео, бо по-різному готовлять. Ось. Є багато людей, що червоний борщ заправляють старим салом, товченим старим салом. А він мені не смачний, мені те старе сало смердить.